Ясон і Медея в Іолку. Смерть Пілея, грецький міф. Підступний Пелій не дотримав своєї обіцянки і не повернув Ясонові владу його предків. Обурений Ясон вирішив помститися, і в цьому йому допомогла Медея. Незабаром випала негода. Старий батько Ясона, Ясон, дізнавшись про здібності Медеї, попросив повернути йому молодість. Ясон також благав її виконати це прохання. Медея погодилася за умови, що їй допоможе Геката. Опівночі, коли зійшов повний місяць, Медея покинула дім. У темному одязі, боса, розпущеним волоссям, вона пройшла вулицями, де панувала нічна тиша. На перехресті доріг, піднявши руки, тричі вигукнула голосно, потім впала на коліна і почала заклинати ніч, місяць, землю, небесні світила, ріки й гори. Медея благала Гекату про допомогу, богиня почула її і прислала колісницю, запряжену крилатими драконами. На цій колісниці Медея дев'ять днів і ночей збирала чарівне зілля. Повернувшись, вона приготувала два вівтарі, один для Гекати, другий для богині молодості. Перед ними викопали ями, принесли жертву і здійснили ритуал, закликаючи Аїду і Персефону. Потім вона прислала Ясона, поклала його на чарівне зілля і зварила нову суміш в мідному казані. Коли зілля закипіло, суха гілка, опущена в нього, зазеленіла, вкрила листям і плодами. Медея перелила зілля у рану Ясона, і той помолоділий прокинувся зі свіжим рум'янцем на щоках. Натхненним успіхом Медея вирішила використати цей метод, щоб помститися Пелієві. Вона переконала його дочок виконати ритуал, щоб їх заспокоїти, показала чудо, кинула заколотого барана у казані з зіллям, і той перетворився на молоде ягня. Пелієві дочки погодилися. Медея приготувала інше зілля, позбавлене магічної сили. Присипавши Пелія заклинанням, вона змусила дочок перерізати йому горло, обіцяючи повернути батькові молодість. Піддавшись на її умовляння, вони завдали смертельних ударів. Пелій прокинувся і благав про милосердя, але Медея завершила злочин. Вона розчленувала тіло Пелія і кинула в казан. Потім, сівши на колісницю, запряжену драконами, зникла. Син Пелія, Адраст, поховав батька, влаштував на честь його ігри, в яких змагалися видатні герої Греції. Однак Ясон не здобував владу над Іолком. Адраст вигнав його за вбивство, вчинене Медеєю. Покинувши батьківщину, Ясон з дружиною вирушив до Корінфа.